Вечір добрий, земляки. Ну, от чим може займатися людина відносно психічно здорова, яка не хворіє на якісь залежності, яка вже свої відгуляла, відбігала, у якої болить хребет, <laughs> і яка вже не витримує вечорів з випивкою і навіть зі шашликами? Ось так. Я потрішки вечорами вирізаю. Фокус, звичайно, нічогенький такий, хреновенький. Шматочок ясена. Ось тут був сучок. Зрештою, рукоятки для ножів, а це буде щось на зразок фіночки. Ось тільки крива. Кухонничок такий. Їх теж треба робити. Ну добре, гарного всім вечора.